Всім привіт! З вами я, Еліна Polina, і сьогодні ми будемо грати в Avatar World. У нас вийшло обновлення і дали редактор магазина. Ну, не магазина, а парикмахерська. Ну, можна взяти і обустроїти під магазин. Ну, я вже не стрималась і обустроїла домик. Так що давайте я вам покажу, як я обустроїла. Давайте підемо в самий кінець. Так, ідемо, йдемо, йдемо. Починаємо. Тут у нас така прихожа. Я ще нічого не поставила сюди. Я вам просто буду показувати. Тут у нас зберігаються всякі речі, куртки, взуття. Тут сама кімната для уходу за волосами. Є всякі спреї. Вот так от. Всякі расчески. І нам дали нові зачіски. Давайте таку зачіску зробимо. Дивіться, яка вона красива. Давайте покрасимо її в такий колір. Тут у нас можна посидіти і подивитися в телефон. Ідемо на перший поверх. Ось так, тут у нас такі двері. У нас номер. Такий от красивий номер. Тільки я його мало обустроїла під парикмахерню. Але це номер. Отак от. Отак він виглядить. Давайте підемо сюди. Заберемо подаруночок, дивіться. Дивіться, що у нас появилось. Мені кажуть, що тут буде якесь то кіно показувати. Кінотеатр. Давайте сюди підемо. Так, це ще тоді не відкрила. Ну і все. Давайте ще сюди зайдемо, бо тут ще був один подаруночок нам давали. Так, це не це і це не це. Тут же був подаруночок. Ну, ладно, не біда.
Мені саме більше сподобалася обнова з, з цим домиком, з аквапарком, з пляжем. Ще сподобався з, з дитячим садочком. Саме більше мені сподобалося з аеропортом. Отак от. Ну, а з вами була я, Еліна Polina. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!